Я зразу хочу до цього дойти і вам розповісти, що відбувається. Отже, нещодавно пару моїх підписників до мене звернулося і запитали мене, чи можна якось звер... звернутися і зв'язатися з твоєю дружиною, канадський Марк, тому що ми чули і десь там чули, що твоя дружина займається хімчисткою автомобілів, що вона має бізнес в Калгарі по хімчистці автомобілів, і ми би хотіли дуже сильно до неї звернутися, щоб скористатися сервісами туди-сюди. Я як це побачив, мене це просто абсолютно вразило, тому що, по-перше, моя дружина не має ніякого бізнесу, вона не працює ні в якій з цих сфері, вона взагалі зовсім в іншій сфері працює, і моя дружина має моє прізвище. Я зараз покажу вам на екрані, що ця людина робить і наскільки треба бути обережним. Ця людина називає, називає себе Анастасія Семенова і використовує мої фотографії з дружиною і говорить всім, що вона є моя дружина, і таким чином користується моєю, можна так сказати, силою і моєю відомостю серед українців тут в Канаді, тим, що мене майже кожен українець знає, і говорить, що вона нібито моя дружина, тому що моя дружина не має Фейсбуку свого власного, і тому вона користується фактично таким сервісом. І це дуже і дуже неприємно. У мене всі мої аккаунти на Фейсбуці, на Інстаграмі мають галочку. І я хотів вам сказати, що в мене немає ніяких бізнесів, моя дружина ніякими хімчистками не займається, і що це все просто повноцінний е, розводка. Тому, друзі, говоріть, розповідайте людям, не попадайтесь, не вірте в це і тільки вірте офіційним сторінкам і не вірте різним цим неофіційним сторінкам. Тому що, на жаль, коли ви стаєте популярним і про вас знають, то завжди такі речі відбуваються, і люди інші хочуть скористатися працею, важкою працею інших людей. Але я зараз над тим всім працюю, і я така людина, дорогі друзі, що я досить багато чого можу зробити, якщо мене зачіплять або щось будуть таке робити. Я не є дурак, я знаю закони, я освічена людина, і я знаю, що можна говорити, що не можна говорити. І багато людей, можливо, мене недооцінюють, але повірте мені, якщо мене зачіплять, я теж можу вкусити, і вкусити навіть набагато сильніше. Але все під контролем, просто хотів вам, як то кажуть, попередити вас, щоб ви не користувалися, що це не моя дружина, що це просто якісь фейки. І не вірте просто цим всім людям, які просто хочуть скористатися вами, і не довіряйте їм, тому що я є з вами щирий, відвертий, такий, який я є, і я ніколи би в житті, моя дружина би це не робила, тим більше без мене. Якщо би навіть щось би ми робили, ми тільки все разом робимо, бо ми так оперуємо і разом ми сильніші.